В центрі Донбасу, місті Сталіно, відбувся 5-й пленум Спілки радянських письменників України. Поруч з письменниками тут присутні донецькі шахтарі і металурги. У теплих бесідах скріплюється дружба київських та донецьких письменників. Вадим Собко та Попов, Андрій Малишко та шахтарський поет Павло Безпощадний, Микола Бажан та Платон Воронько. Донбасівець Ілля Гонімов зустрівся з Юрієм Яновським та Юрієм Збанацьким. Героїчна праця робітничого класу – основна тема радянської літератури. Людина праці – головний герой кращих творів радянських письменників. Голова Спілки радянських письменників України Олександр Євдокимович Корнійчук, відкриваючи пленум, закликав українських прозаїків та поетів підвищити якість своїх творів, ще яскравіше оспівувати людей праці, ще наполегливіше боротися за мир у всьому світі. У своїй доповіді поет-академік Максим Рильський розповів про величезну роль історичної праці товариша Сталіна «Марксизм і питання мовознавства» у розвитку радянської літератури. Про стан і завдання літературної критики на Україні доповів Леонід Новиченко. Доповідь про роботу донецьких письменників зробив Павло Байдебура. У дебатах виступили поет Микола Бажан, письменник Юрій Смолич, поет Андрій Малишко та багато інших літераторів. Учасники пленуму одностайно схвалили сповненого любові листа до кращого друга і вчителя радянських письменників великого Сталіна. Харківський турбогенераторний завод імені Кірова виконує почесне замовлення – генератор для Сталінградської ГЕС.
У змаганні на честь виборів до Верховної Ради Української РСР молодий електрозварник Вадим Пикатаров щодня виконує біля двох норм. Обмотники Олександр Голованов та Микола Ущев разом з бригадиром, кращим стахановцем заводу Григорієм Йосиповичем Бортниковим достроково закінчили обмотку статора. Бригаді присвоєно звання Сталінградської. Токар-швидкісник товариш Іллінський робить останні заміри перед здачею ротора на випробування. Достроковим виконанням почесного замовлення зустрічають кіровці вибори до Верховної Ради УРСР. Добре підготувались до зимівлі худоби у колгоспі імені Жовтневої революції на Одещині. Дбайливий догляд за тваринами значно збільшив середній удій молока. Доярка Ганна Арсентівна Славинська домоглася удою на кожну фуражну корову по 3700 літрів на рік. На фермі широко застосовується механізація робіт. Електрика значно полегшує працю колгоспних тваринників. В спеціальній кормокухні за науково розробленим раціоном готується поживний корм для худоби. Невтомна праця колгоспників дає прекрасні наслідки. Минулого року молочно-товарна ферма принесла колгоспові 400 тисяч карбованців прибутку. Поїздом Брест-Київ повернувся в столицю радянської України з гастрольної подорожі до Польської Народно-Демократичної Республіки колектив Державного академічного театру імені Івана Франка. Головний режисер театру, народний артист Союзу Гнат Петрович Юра. Представники громадськості столиці України влаштували на вокзалі своїм улюбленим акторам теплу зустріч. Гідно представили у Польщі українське радянське мистецтво видатні артисти Наталя Ужвій, Амвросій Бучма, Юрій Шумський, весь талановитий колектив театру. Гастролі театру імені Франка у Польщі сприятимуть зміцненню дружби українського та польського народів. Народна художниця Парасков'я Іванівна Власенко працює над ескізами художнього оформлення кімнат.
Затишно й привітно буде в будинках колгоспників. Красиві стильні меблі прикрашатимуть клуби, громадські установи і житла. В колгоспних містах буде створено все для творчої праці і доброго відпочинку. В столиці України почалася спортивна зима. На честь відкриття зимового сезону в Голосіївському лісі відбулись традиційні лижні змагання. Зі старту рушили 126 команд. Це молоді робітники, студенти, члени спортивних товариств столиці. Лижі – улюблений спорт радянської молоді. Студент лісогосподарського інституту товариш Макарін першим прийшов до фінішу. Командну першість завоювали спортсмени цього ж інституту.